Всім привіт, з вами АвтоЮвелір, мене звати Руслан. За моєю спиною дах, який цікаво знімати, але не цікаво робити, тому що він дуже складний і невідомо, який результат буде по фінішу. Для того, щоб виставити край, підсилювач, тут же стоїть такий брус. Поклали. Буду я його робити не самостійно, бо я не впораюсь з таким дахом. Моя задача буде стояти в тому, щоб поставити вже нормальну форму зовнішній частині. Так, у нас тут. Ну, це мощнецький якийсь, це на скільки тонн він взагалі?
Десятка.
Оце десятка, типа, ну все, значить ставимо. Треба налаштувати висоту. А вниз у нас піде ось. Да. Ну, коротше, трошки піджати і потім можна буде дивитись.
Ну да, не стало.
Ну, нам головне от саме цей край не впертися, більше по підсилювачу якби видавлювати.
Да, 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 да. Я кажу, от я пішов.
По підсилювачу і плавно. Так, ти вже погнав? А ну, ну тоді я...
Да?
Давай, потихеньку. Ну, коротше, так. Хорошо би підтримувати, ну ладно, я просто познімаю. Так. Ну, так. А ну, почекай, я просто хочу ще показати оцей момент, що тут стійку поламала навіть. А ну. Так, дивимось, що тут у нас, куди у нас упор? А, ну там як точки такі, типу, сварні йдуть. Не знаю, що то, але якраз в них і впирається. Ну це добре. Воно просто не буде підминати оцей підсилювач. А то воно ж може підсилювач гнуть, а зовнішня сторона не виходити. Ну, зараз вже стає краще. Ну, воно от... Що, можна далі качати тоді.
Пробуємо.
Давай. Воно ж так іде красиво, що ж дуже приємно за цим спостерігати. <laughs>
Зараз буде хлоп.
Тріскається щось?
Ні-ні.
А, ну ото верхня хлопушечка. Не факт. Її от три штуки тримають. Вона просто плавно виходить.
О, є. Красотулечка.
Заснял.
Засняв, звісно. Я не при...
Ну все,
Ми майже в прямому ефірі. Ну, тобто я не припиняв запис, щоб це якраз було те, що треба.
дальше поедем.
Це дерев'яшка трещить у нас.
Стекло.
До речі, нам необхідно тепер прикласти скло в першу чергу. Ну, зараз ще подивимось, наскільки ця лінія добре виставлена. Вже без телефона подивлюсь, впевнитись в ній. А потім поставити скло і виставити цей весь край. І тоді вже можна буде приступати до вирівнювання оцих частин. Ну тут плюс-мінус оце трошки може розтягнуто. Ця не так сильно. Мене не дуже оце до вподоби. Тут тріщин нема, нібито нема. Ну таке собі. От тепер можна знімати оцю всю фігню, цю бумагу. Вона вже тут не потрібна. Скло ще не прикладав, просто відпустили. І бачу, що ось тут точечка ще можна піддавити точечно. Є провал отак. Тобто, коли вже відпустили, вона підсіла в одному місці. О. Мені так здається, що, коротше, отут от горб. Ну, чи може мені його одразу постукати трошки? Воно піднімає, навіть хоч і точечно видавлюється, а піднімає ще і сусідню сторону.
Там надо, там надо усилитель, усилитель эту складку, мне кажется, треба растучать.
Оцю складочку. А, я її не бачу. Ну, зараз тоді спробуємо. Зараз залишаю гідравлику тут, щоб вона тримала край. Я беру молоток і вистукую деякі площини, такі от плавні, на кшталт цієї. Осаджую горби, заходжу на грубо, піднімаю ці провали, які йдуть вздовж края. І, тобто оцим молотком зсередини.
На сам процес в мене не було часу, не було штативу для того, щоб це все знімати, і тому показую вам вже готовий результат. Дах рівнесенький, є незначний маленький скол по краю. Я його трошки підзаповнив лаком, для того, щоб він виглядав дещо краще. Адже залом був занадто сильний, лак постраждав. Я там підклеювався трошки клеєм для того, щоб відтягнути зовнішній метал від підсилювача, тому що тут йде короб, а всередині короба ще йде один підсилювач, який прикручений на болти. Заднє скло зараз просто приклали для того, щоб подивитись черговий раз, наскільки добре стоїть зазор. Залишиться його приклеїти. Але це вже буде не моя робота. Моя робота була вивести цей дах. Тобто можна, в принципі, подивитись щось і у відображення лампи. Можна подивитись у відображення у вікно. Можна довго розглядати результат, але ви можете написати в коментарях, як ви рахуєте, чи добре зроблена ця робота. Ну, а вам бажаю успіхів у вашій справі також, таких самих, як в мене з цим дахом. Щасти!